Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня. Завершення, так як би сказати, підходимо до завершення жовтня. Якось не складаються погодні умови, то часу немає намилуватися красою, яка вже відходить. Трішки ще нас троянди тішать своїм квітуванням. Трішки ще хризантем. От у нас погода така, якщо світить сонце, обов'язково вітер. Немає сонця, немає вітру, зате такі хмари, що майже нічого неможливо знімати. Роботи ще в квітнику якби достатньо, ще й достатньо нас тішить своїм квітуванням трояндочки, але не налюбуємося. Ось маємо таку картину осіннього квітування чайно-гібридних троянд. Це вигляд, який я бачу зі свого росту. Ось так я любуюсь ними. Чому я і не дуже, не дуже захоплююсь чайно-гібридними, але вони мають все-таки свій шарм. Ще ось так мене тішить о́растахіс своїм цвітінням. Такі дрібнесенькі-дрібнесенькі ніжні квіточки. Така краса осіння. Ця красуня ще вирішила порадувати одинокими квітками. Чомусь камера їх більше в бусковий віддає, хоча вони більш до синього кольору. Ось такий шалений вітер. Сосновий хвоєпад. Осінь бере своє, молодилка, очитки радують. Так, в більшості зараз радують хвойні трави. Ну, це не про мене. В когось в саду вони подобаються мені, хоча в себе я їх поки що не бачу. Не доросла я ще до них. Ще так кураж мене тішить своєю квіточкою, хоча пагони вона вигнала такі величезні, але вони вже не проквітують. Це не є базальник, це пішло розгалуження після квітування. От про що я й говорила при обрізці, хоч я показувала на прикладі не цієї, але при обрізці чайно-гібридних троянд.
Ось місце, де йшло розгалуження. Тут у нас було квітування. Хоча я й не обрізала відцвівшої квіточки, тому що вже пізно. Але <clears throat> прирости вона все-таки дає свої. Як би так краще показати. Ось так вона дає свої прирости, і прирости не маленькі. Більше, аніж п'ятдесят сантиметрів точно. Звісно, вони вже не визріють, але мені не потрібна на такій висоті гілка на майбутнє. Ще далі радує морозник, чемерник. <clears throat> Це була одна з перших квіточок. Ще тримається. Пуп'янків ще достатньо. Доволі такий цікавий. В руки беру для того, щоб ви могли собі уявити розмір квіточки. Ну, по-іншому важко для порівняння. Така краса. Багато пелюсточок. Колись при нагоді б думала бажання порахую, скільки їх приблизно. Тут е, вони йдуть, камера віддає більш вишневий, хоча насправді тут більше сливового кольору, аніж вишневого. Такі ось чарівні квіточки. Це я минулоріч купляла касетну розсаду з Нідерландів і порадувало. Перезимувало гарно і перший же ж рік зацвіло. Чи правильно буде сказати в другий, але зацвіло. Така ось краса. Так ось ще тішить квітуванням Лія Меш. Дуже цікавий сорт. Відквітувала центральна квіточка, квітують бокові, і ще пуп'янків достатньо. Сумніваюся, що вони вже будуть квітувати, але ще щось та й порадує. Доволі цікава така першорічка, але приріст дала немаленький. Ось пуп'янки, квіти на висоті моїх очей. Ось так. Вітер не дає практично нічого знімати. Артеміс ще потрібно звідси пересадити. Здоровенька трояндочка. Єдине, що тут, ну, шкідники. Якісь були шкідники. Так я цьогоріч практично нічого не встигаю з обробок. Так, і осіння обробка в мене ще не була. Сподіваюся, встигну.
Остання була в вересні, на початку вересня ми призупинили трішки захворювання, але осінньої обробки ще ніхто не відміняв. Планую обробити препаратом Blue Disperse, Blue Bordeaux Disperse. Отак. Для порівняння, не знаю, чи буде видно, тому що такі погодні умови, що і не дуже зрозуміло. От е, я показувала приклад, як я обрізаю троянди після першої хвилі. Е, на прикладі троянди флорибунди Гартеншпас і на прикладі чайно-гібридної троянди Принц Жардіньєр. Ось це, щоб краще було видно, це ми маємо висоту флорибунди Гартеншпас. Тут ще деякі пуп'янки поодинокі. Ну, подивимось, ніби ще обіцяють тепло, можливо, заквітнуть. Подивимось. Так ось, кущик компактний, приблизно так, як і я хотіла, метр двадцять, тридцять, десь так. І от про що я говорила. Що мені видав принц Жардіньєр. Два метри точно. Це він ще там наверху квітує. Там у нього ще пуп'янки, пуп'янки, пуп'янки. Вечірнє небо і не дуже зрозуміло. Пуп'янки. Що можу сказати про сорт? Гарний, здоровий, нехворобливий, міцний. Ну, от ті його прирости, от щоб ви зрозуміли. Ось так, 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 так. І пішло, і пішло. Близько метра, метр тридцять. За одну хвилю він може видати приріст. Причому це не витка чайно-гібридна троянда Принц Жардіньєр. Розкішна, запах розкішний, колір розкішний, бутон розкішний. Ну, оця висота – це щось. А от шраб, англійська троянда кущова, Бенджамін Бріттен. Також ще радує поодинокими квітами, нема такого масового квітування. Ще є, звісно, пуп'янки. Ну, сумніваюся, що вони вже розквітнуть, але то таке. До чого я веду, вона набагато нижча, ну, принаймні сантиметрів сорок нижча, аніж чайно-гібридна Принц Жардіньєр. Отож, не завжди групи троянд Є, так би мовити, стандарти, звісно, є, але не завжди всі сорти відповідають стандартам. Кущова троянда англійська, виявляється, набагато менші прирости дає, аніж чайно-гібридна. Такі бувають казуси. Так що бажано би враховувати, кому буде така корисна інформація. Тому що, ну, бувають нюанси. Такі ось ще маємо пуп'янки Wollerton Old Hall. Також англійка, також остінка. Е, якщо знайду фото, вставлю фото квітування десь приблизно три тижні назад. Е, колір був зовсім інший, зовсім. Вважається шрабом, кущовою трояндою, але можна її вести як витку. Також рік на рік не попадає, вона в мене вже кілька років. Буває, підхопить якісь хвороби, буває здоровенька. Ну так, в більшості залежить від погодних умов. Холодно, холодно, погода така собі. Потрібно бігти, грітися. Тож, сподіваюся, вам було цікаво пробігтися так швиденько. Розмови ні про що. Хоча хотіла зробити тематичне, але вийшло, як завжди. Про осінні посадки ще поговоримо, сподіваюся. Тож, миру вам всім, злагоди, здоров'я. Бережіть себе, бережіть рідних. І все у нас буде добре. До зустрічі!